Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять три. Помста за депортованих дітей.
Вони раніше крали унітази, собачі будки та машини. Тепер московські зарази дітей вивозять з України.
Ця депортація, по суті, страшенний злочин. Не те є слово. За це відповість диктатор їхній Путін, а ще омбудсмен Львова Бєлова.
Маленьких українця й українку насильно вилучають із родини, вивозять підло з дитбудинку лише за те, що з України.
Це все противно і ганебно. Та змінимо все, на цім стою, клянемось сонцем, вітром, небом, дітей повернемо в сім'ю.
Зробить з них хочуть яничарів. Це найбезглуздіша з ідей. Ні, не уникне ворог кари за депортованих дітей.